Вітаю, шановні друзі. Зараз заходимо в Альказар. Дуже велика черга. Дуже велика черга. Так. Ми ось тут прямо через ці штуки треба проходити. <laughs> І оце все. Так. А, sí, eh, tengo que poner aquí. Ага, я, я повинен покласти.
Que te voy grabando yo.
А, а, muy bien.
Corre.
<laughs> Gracias. Так, проходимо через цю штуку. Так. І у нас зараз відкривається самий-самий старий е- замок Європи. Він колись був фортом. Він колись був фортом, так? І е- його зробили в дванадцятому віці. Так? Зараз ми в Севільї. Зараз ми в Севільї. І,
Це мій баба.
і е, це Альказар. Так, це такий комплекс, е, як замок. Так? Е, він був створений у дванадцятому столітті. І е, спочатку це був форт. Так? Спочатку це був форт. Ми зараз побачимо Реаль Альказар. Бачите, написано Королевський палац. Так? Це перший дворик, в який ми заходимо. Перший дворик. Цей перший дворик був призначений для, ну, простих людей, до яких виходив халіф. Тут раніше жили маври. Вони жили на території Іспанії, і це був їх халіфат. Севілья, так, частина була в Гранаді. Ну, тобто спочатку була е, столиця в Севільї, і інша потім столиця була в Гранаді. Так? О, значить, що? Чим цікава ця штука, да? Що вони тут жили настільки, настільки спокійно, настільки вони думали, що ніколи в житті звідси не підуть. Подивіться, яка готіка, які, не готіка, а які візерунки арабські, да? От, ну, це я не знаю, чи можна здалеку передати кожну деталь і кожний сантиметр цієї, цієї, е, цих візерунків, цього, цієї мозаїки, так? От. Значить, і вони жили тут, це був форт спочатку, так? Форт. Ну, фортеця, так? А потім її переробили переробили на палац. Палац. І вже в тисяча сто тридцять шостому році тут зробили е, такі ванни. Ну от, е, як називаються вони? Вони називаються... От подивіться, яка, подивіться, які візерунки. Це все зроблено іще в дванадцятому році, е, в дванадцятому віці. Це тисяча сто там якісь роки. Так? От. І, і вони потім вже настільки вони тут, ну от, почали жити вільно, да? Наскільки вони думали, що це все буде назавжди, що вони цю фортецю переробили, переробили на палац. І зробили тут ці бані, да? Ну, от арабський хамам, да? От такі от речі вони почали робити, так? От. Тут появилися всякі дворики, отакі, дивіться, гарненькі. Ось так, це вже другий дворик. Сюди могли приїжджати тільки вже наближені, ну, якби там слуги, посли і так далі. Це все зберіглося, уявіть собі, аутентичне. Отаке воно. От такі візерунки, от такі речі зберіглися, так? От, і, і от вони думали, що так буде. От. А потім почалась реконкіста. І реконкіста, ну, тобто християни прийшли, о, пардон, християни прийшли, і вони фактично, ну, вигнали, да, от, ну, поступово воно витіснили мусульман із території Іберійського півострова і всієї Європи. Так? Вони їх витіснили, і королева Ізабелла вже зробила цей палац своїм. Вона вже зробила його.
Size is closed, only use closed.
А, а, а сі?
Sí, en los jardines sí se puede abrir. Gracias.
Пардон. Сказала мені, що я не можу селфі-палку використовувати, ну, витягнуту, тільки, е, тільки так. Ну. Але подивіться, яка краса, подивіться, скільки вони тут от зробили, да, оці сади тут цвіли і цвітуть цілий рік. Зараз зима, це все цвіте. Так, тут полив зроблений, тобто наскільки це була розвинена культура і цивілізація, да? От, наскільки, о, до речі, знаменита іспанська плитка, подивіться на неї.
Ось ця знаменита іспанська плитка, насправді це винахід арабів, маврів. Оцю геометричну плитку, да, от, ну, наприклад, от великий кусок, да, от як її так зробити, щоб вона, е, щоб вона не була, ну, щоб вона різалась на маленькі шматки, так, і потім співпадала. Оце винайшли, оце винайшли африканці, це винайшли маври, мусульмани, так? Ой, подивіться, який, який цікавий орнамент. Так, от вони її винайшли, і е, потім вже, коли тут були християни, в тисяча вісімсот двадцять шостому році тут відкрилася, тут відкрилася фабрика цієї плитки. От я думаю, що ми всі знаємо, да, от, ну, е, якість іспанської плитки, оце якраз про неї. Да, от воно пішло від маврів, і, е, це, і потім це перейняли іспанці. І досі іспанська плитка є самою такою якісною. Так? Подивіться на підлогу. Кожен клаптик плитки має свій герб. Тут герби. Так? Це просто неймовірно. От на кожному сантиметрі ти бачиш, наскільки воно класно зроблено, наскільки це зроблено е, ну, детально, в деталях. Ось подивіться, будь ласка, які, які ставні. Ну, це арабські, да? Вони дерев'яні, наскільки я розумію. Да, вони дерев'яні і е, ще оброблені, я думаю, слюдою, ну, тобто золотими якимись прикрасами. Так. Ідемо далі. От, і таким чином потім королева Ізабелла зробила тут е, свою резиденцію, так? І оце в цих дв-, ой, подивіться, який, який класний вхід, да? От яка класна арка. Я уявляю, скільки сюди праці було вкладено, да? Щоб зробити от таку величну річ. Да? І ось наступний дворик, да? Де вони проводили свій час. Так? Оці дворики. Прикольно просто прийти, іноді посидіти. Якщо в тебе є прописка Севільї, ти можеш приходити безкоштовно сюди. Але квиток все одно треба брати. І для того, щоб взяти квиток, треба стояти дуже довго в касу. От якщо хочеш недовго, то ти за один євро на, купляєш його на, е, на сайті. А якщо, А якщо, а якщо хочеш, е, ну, наприклад, от просто там прийти, да, от без прописки, це тринадцять п'ятдесят на дорослого. І діти, які молодші за тринадцять років, вони входять безкоштовно. Подивіться, які вони от навмисно, да, от зроблено, що ти йдеш по такій дорожці, да, і ці апельсинові дерева, вони прямо... А, це лимони. Це лимонні дерева, вони як арка. Да? І тут вже такий фонтанчик. От. І дуже цікава така річ, да? Що тут, тут знайомився, е, з, з друзями спілкувався, і вони кажуть, ну іспанці, вони самі, в принципі, на арабів схожі, так? Вони всі мільйонери, так? А коли поговориш з ними, то грошей нема. <laughs> От. І, і, і вони приводять от якраз в приклад цей альказар, да? От чому? Тому що, коли ти тут оці три дворіка, я ще досі зараз не знаю, чи я був в усіх трьох. Зараз ми ще подивимося, чи ні. От. Так ось ці всі три дворіка, один дворік е, використовував цей шейх для того, щоб е, приймати, ну, простий люд, простих людей. Оцей, в який ми заходили спочатку, так? Другий дворік вже для послів, для своїх підлеглих, для дворянства і так далі. Він вже більш багатший. Да? І третій дворік, третій, він вже використовувався для сім'ї. Він вже весь золотом вирізблений і весь в таких, ну так би мовити, в такій красі. Щось мені здається, що це росте укроп.
Ні, я бачу, що там глибоко, я бачу, що там
Нормально, це вони тут укроп вирощували.
Дивись, не бачиш? Ні, це не глибоко.
Ідемо далі. Такі віконця. Так, і ми проходимо. От, і, ну, нібито е, говориться, що така менталітет такий, так, він також перенісся на, ну, от на іспанців, що да, для, для простих людей, для всіх зовнішніх, да, у тебе от, от, окремий дворик <laughs> для, ну, якби для таких, що людей, яких ти поважаєш, в тебе інший дворик вже більш багатий, і для своїх в тебе самий крутий дворик. А, так, кудись ми зайшли. У мене таке враження, що ми заблукали. І, ага, да. Дивіться, ага, це така скульптура, яка, ну, тільки частина зберіглась. Щойно не знаю навіть, що це. А, то ми будемо зараз виходити звідси. От, ну, і, <laughs> і от є така думка у тих людей, які не іспанці, що, ну, от у іспанців це так. От. Але Не знаю. Не знаю, на мій погляд, це дуже добрі, дуже привітні люди, які завжди намагаються допомогти. Завжди. Подивіться, яка лавка. Подивіться, як вона вирізблена, яка, які гарні речі тут. А? Так. І ось такі фонтани. Це все було зроблено для того, щоб тут відпочивати, коли дуже жарко. А тут літом просто нереально. От, і, звісно, такі от сади, отакі фонтани, вони дуже сприяють цьому відпочинку. Так. Зараз пройдемо далі. Пройдемо далі. Так. Ось такі лавочки, да. От якщо сюди прийти е, влітку, так, коли жара, коли жара, да, то тоді, звісно, це буде. А ось якраз елементи отої кераміки, про яку я вам казав. Подивіться, будь ласка. Ось, отакі речі, от подивіться. тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятий рік вже така плитка випускалася. Бачите? сорок шостий рік вже така плитка випускалася. От у нас будинок, у нас будинок, він сімдесят восьмого року, наскільки я пам'ятаю, так? Там дуже класна плитка. От в під-, в під'їзді, да, вона дуже класна, так? Я повірити не міг, що цей будинок, ну, сімдесят восьмого року. Я думав, що це десь там дев'яностих років, може. Він, ні, от він от такий. Так? Ну, знову ж таки, ось ці елементи мозаїки, да? Елементи їхньої архітектури. Тут жив шейх, його сім'я, а е, сам, сам двір, в якому це все знаходиться, називається Патіо де Бандерас. Патіо де Бандерас, двір Бандери. Ну, це жартую, звісно, він називається е, м, Палац прапорів. Е, от, тобто дворік, ну, м, двор прапорів. Так? Отаким чином. Е, е, прапор на іспанській мові це Бандера. <laughs> І ось дивіться, зараз ми виходимо. Як гарно, яка гарна тут архітектура, яка гарна взагалі, от, ну, композиція, да? Цього всього. Все зроблено так, щоб і інваліди, і всі могли тут комфортно себе відчувати. Ось ми бачимо Гіральдо на фоні, бачите? І наступного разу я буду вам робити відео із собору. А зараз все. Я думаю, це було класне відео. Підписуйтесь на мій канал. Діліться цим відео. Воно було сьогодні не інформативне, не навчальне. Воно було сьогодні чисто для того, щоб вам показати Севілью.